Танкісти п'ятої окремої штурмової бригади на двох Т вісімдесят розмотали укриття, де накопичився, накопичувався ворог для штурму. Давайте дивитись.
Пішов, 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 пішов.
Чуть-чуть. Ой, красавчик, давай, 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 давай. Красавчик, пошел, пошел. Давай, розвалюй, розвалюй їх. Да, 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 да. Чуть-чуть лівіше пушку, лівіше трошки. О, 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 о. Бачу, бачу, чотенько, давай, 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 не складається, давай. Да, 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 да. А ну, вперед, вперед, Вадимка, вперед їдь. А ти пушку правіше, правіше трохи. Давай, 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 вогонь, вогонь. Ох ти, бля, ебать, нахуй, та ти шо, блядь. Я аж охуєл, нахуй. Давай ще трошки лівіше пушку. Правіше пушку, правіше тепер. Все, це последній. Чотенько, давай. Я... Ай-яй-яй, хорош, хорош, давай.
Неймовірна робота, неймовірна, та, <laughs> неймовірна робота.
Не, не стримують емоції.
Ви чули, чули, як два екіпажа, до речі, варто їх назвати, це були екіпажі Грін та Кізі, саме вони відпрацьовували по, ці, по цьому укриттю з ворогом. Бачимо, з двох сторін просто не залишили шансу і <laughs> жодного, жодного місця на камені. Там рознесли цю будівлю разом з кацапнею. Якщо, до речі, не знала, от Грін і Кізі, тобто це не, не позивні танків, це, по суті, позивні командирів танків.
Угу. Угу. Угу.
І завжди...
Так вже весь екіпаж називають.
Так, так, і в, завжди в честь позивного командира е, йде, він перекочовує і на сам танк. Е, Тому ми можемо знати <laughs> позивні командирів танку. Якщо ви, можливо, бачите цей стрім, можливо, ви відпочиваєте від ось цієї операції, то знайте, що ви відпрацювали прекрасно. Бачу, люди в коментарях теж захоплюються. Гарна робота, дуже завжди, просто, ну, я дуже люблю дивитися. От це рідкість бачити, як працюють наші танки. А тут ми бачимо, що і від першої особи були встановлені якісь камери прямо на танк. Тобто ми бачили не тільки згори, а безпосередню роботу, ну, як це бачить майже навідник.
Угу.
Ну, бачиш, на випередження попрацювали по скупченню ворогу, щоб, не дай Бог, далі не просочилися, не проникли навпаки на нашу територію. Вкотре доводить, що да, планування – це дуже важливо, і навіть попри небезпеку, така, знаєш, велика вагома ціль, ми розуміємо, що кілзона росте що з того, що з того боку, але поїхали та, танком.
Так.
Ну, я, можливо, повторююся дуже часто, але вкотре просто хочеться сказати, що це, ну, такий велетенський характер, я б сказала, екіпажів танків, які отак от виїжджають, відпрацьовують.
Так, так. При такій загрозі з неба.